Власне, практично з обіду ми вже мали варіанти і пропозиції, яким чином людям запропонувати тимчасове поселення, оскільки є в нас сім'ї, де повністю знищене житло. Тому питання пережити ніч і наступні і прийняти рішення, що робити далі, потрібно було запропонувати. І місто запропонувало вчора два варіанти. Ми розконсервували модульне містечко на Палія, яке найближче до місця локації. І другий варіант – це звернулися до готелів, і готелі з радістю запропонували теж варіанти поселення для тих, хто в цьому мав потребу. Тому вчора до кінця дня ми вже поселили 6 людей, поселили в модульне містечко, і 8 людей обрали проживання в готелях. Є можливість проживати в готелях, але воно не є тривале, це до тижня часу. Там різні пропозиції від готелів, але найбільше це до тижня часу. На модульному містечку на Палія ми не ставимо обмежень. І ще теж дуже важливо, що на цей період ми пропонуємо харчування, і також бізнес запропонував теж підтримати харчуванням, але ті, що поселилися в готелі, тільки одна сім'я з 4 осіб погодилась на харчування, всі решта казали, що вирішується самостійно. Вчора ми провели збори з мешканцями, зустрічі ввечері за участі Андрія Москаленко і всіх керівників служб, які відповідають за ліквідацію наслідків. І були питання щодо оренди житла, і місто не змінює позиції. Ми пропонуємо компенсацію за оренду житла в залежності від того, скількохкімнатну квартиру мала сім'я, коли проживала в тому будинку, який зараз зруйнований. Тому за однокімнатну це 10 тисяч гривень, 12 за двохкімнатну і 15 за трьохкімнатну. І мешканці зможуть там проживати до тих пір, поки їхнє житло не буде відновлено. Ще вчора мешканці не так акцентували увагу на те, що їм потрібно. Тому що, звісно, що всі зусилля були спрямовані на те, що було зруйновано і знищено, цей шок і стрес. Але зараз ми вже маємо, і люди відмовлялися, казали, що не потрібно, але сьогодні ми вже маємо звернення про те, що готові розглянути пропозиції на тимчасове поселення. Тому шок пройшов, і зараз люди починають вирішувати свої поточні питання. Працює штаб на Стороженка 11, де є і працівники районних адміністрацій, і працівники ЦНАПу, і також на Чупринки, там де локація Коновальця, також працюють спеціалісти для того, щоб допомогти у цих питаннях.